Наконец-то! Киси мои сладкие, снова опять в эфире «Я звезда». Привет! И наше СВ-шоу. И опять же я придумала маленькую рифмочку, сидела там за кулисами и придумала маленькую такую рифмочку. Добрый вечер, Украина счастлива. В эфире дочь твоя красива. Я сейчас представляю, как сейчас взорвется вулкан по ту сторону наших телеэкранов, потому что у нас такая пассажирша, пассажирка, да, пассажирка, красавица, золотой волос Украины. Моя давняя подружка, моя самая лучшая. Я не могу говорить. Раз, два, три, Вера, спокойно. Вера, спокойно, пульс, нос холодный. У нас в гостях Ирина Билык.
Навколо мене твої подарунки, навколо мене слова і цілунки. Скажи мені, чия втім вина, що йде тепер з собою війна? Це все називається словом не можу. Так просто, так просто, так просто.
Ирина Билык! Ай, yes! Ирочка! Приветик!
Вітаю.
О! Оп! Раз, раз, раз!
Ой.
Сюда! Как тебе ремонтик, а?
Клас, мені сподобалось.
Говорят, что похоже на бензоколонку, но это злые языки. Ой, Ирочка, сейчас посмотрю, посмотрю, что у нас там дальше. Стоим. Ира, выбирай любое место, куда мы сегодня едем.
По Україні?
Куда хочешь.
Я хочу в Шотландію.
Шотландию. Намек поняла. Лида! Лида! Ирочка, крикни, пожалуйста, я не могу, я... <clears throat>
Ліда!
Ліда, це Іра Білик. Яка, яка? Ага, яка? Їдемо в Шотландію. Шотландію! Це за Вінницею. Все, давай, рушаем. Ой, Ирочка, Ирочка, так трудно быть красивой женщиной, что тебе сказать?
Ой.
Ой, ты знаешь, я не вижу повода, вот чувствую какой-то внутренний голод. Ты борщ чувствуешь?
Голод? А, так я з собою взяла, як завжди.
Ира, ты меня спасла.
Все, що треба.
Бо эти нехорошие у нас режиссеры.
Все, що треба. Диви.
Мене питають, що це?
Термосок з чаєм. З ромашковим. Так, тримай.
Ромашка, поняла. Сейчас газетку.
Так. І печиво, звичайно, давай.
И печиво, конечно, чего же нет.
Трубочки.
У нас тут есть тарелочки. Ну так, знаешь, по чуть-чуть, по чуть-чуть ромашки, воно надо.
О.
Воно, знаешь, антисептическое, воно нужно. У нас есть... Боже, у нас еще осталось одно яичко, не простое, а золотое.
Від кого?
Це називається медоїли.
Так від кого залишилось?
Від кого залишилось яєчко? Не підписано. Ну, от когось яєчко есть. Ой, может, высадим с тобой что-нибудь? Вот.
Хотілося би.
Ирина, Ирочка, Ируша. Ты посмотри. Мы с тобой, как вегетарианки, должны это убить.
Я називаю цей тортик, знаєш як?
Как?
Попка расти.
Попка расти? Ну да ладно. Ой. Да. Угу. Хорошо. Тамила, поняла, поняла, поняла. Взлетая. Все поняла. Житомир, все. Увага! Я вынуждена прервать наше СВ-шоу в зв'язку з екстреним повідомленням. В студії я, Вера Слісаренко. І сьогодні з Америки, як це вам не противно, з орендованого Україною автомобільного миса Крим, то есть Канаверал улетает к звездам. Первый незалежний, ни от кого незалежний космонавт України Леня Коденюк. Лети с приветом, Леонид. Возвращайся, как говорится, с ответом. Вера тебя ждет. Не прошло и полгода. Наша Геля пришла. Ей плохо стало. Это же специально, специально.
Добрий вечір.
Ага. Что, дар речи потеряла, да? Да, такие гости у нас. Улыбается. Я не могу с нее. Просто умереть не встать.
Ой, щось мені заважає це сердечко.
Это сердца. У нас, понимаешь, у меня весь поезд просто пропитан любовью. Желтой, красной, розовой, нема только голубой. Как?
Ти знаєш, я подивилася і подумала про те, що...
Ой, Ира, это умоляю, просто подпиши, пожалуйста. Это начинается стоять, стонать.
Так...
Був у нас Кравчук Эль. Так вона вирядилась в футболку его. Ой.
А я компакт підпишу, добре?
Не, компакт мені, лучше, ну, не я.
Чи ти мені потім даш? Не, я придумала, ти їй подари компакт, а мені подари те, на чому його можна послухати.
Звичайно.
Все. Иди, Геля, слушай. Ой.
Буду пригощати тебе, ну що ж.
Это... Да, давай, да. А я пока займуся сейчас хирургией. Сейчас мы будем делать торт. Ирочка, як ти вообще видержуєш такий графік? Ти знаєш, я з цими поїздами, я вже нюхать не можу запах поїзда, это для меня что-то пытка.
І я не можу. Я їжджу взагалі, ну, сьогодні це, може, перший раз за 3 роки я сіла в поїзд.
Куди?
Ну, ось їду, так.
А, в наш? Та в нас такий поїзд, я б тут вообще жила і спала б тут би.
Тому що... А, в тебе є.
Да.
Тому що я більше їжджу на машині.
Угу.
І, ну, в машині в мене є все для того, щоб почувати себе добре. Особливо це ті люди, які їдуть і, ну, можуть зробити будь-що те, що потрібно, ну, от зараз. У мене навіть був один такий випадок, коли ми їхали через перевал в Карпатах.
О боже.
Так, я захотіла, ну, розумієш, на горі.
Ну,
Заїхали на гору, і я якраз захотіла, а нічого не було. То мені придумали навіть так, щоб в машині.
естественно.
Так.
У нас тоже есть, в нашей машине тоже есть. Там слева. Так что, если что, ты мне делай сос. Да что ж это за тортик, ну? Не, ну ты представляешь, ну это просто какая-то пытка. Наверное, киевский. Ирочка? Ты знаешь, я сейчас вообще решила перейти. Я сейчас во мне мало того, что бачила актрису, во мне еще видели певицу.
Так я давно вже тобі сказала, я ж тобі і пісню колись пропонувала.
Товарищи, кстати, вот это хорошо, что не напомнила. Ирина Билык не только пишет про несчастную любовь, а она пишет еще песни, как сказать, песни не протеста, а песни нетрадиційні песни.
Нетрадиційні пісні для нашої естради.
Но вы знаете, что я вообще же явление нетрадиционное. Да, Антиша? И вот Ира, едем мы с ней в машине, да? В Белую церковь, тихонечко едем, думаем о своем,
Ну, ми з тобою думали, ти пам'ятаєш, а про одне й те ж.
<laughs> об одном. Як би доїхати, називається. <laughs> Живими. І Іра видає експромт. Він ще не записаний, линяю, Іра, прости. Записаний він ще в студії не був, но я думаю, це буде вообще пісня гімн для мужчин-рыбаков. Якщо ви нас поддержите, ми її споем, да?
Так, ми готуємо цю пісню до Нового року.
До Нового року, ну мы сейчас її продадим. По 20 копеек скинемся. <laughs> Ну что, Ир, давай?
Давай.
<clears throat> Ми, не звучит сегодня вообще.
Ну, давай, три, четыре.
Му, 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 Мужики, рибаки, не сидіть на льоду,
Му, ми, му, му. не сидіть на льоду у мороз, не сидіть на льоду, бо піймати біду вам поможе кадріст Дід Мороз. Да, а рыбаки будут сидеть и вспоминать нас. Я, Ирочка, сейчас не вижу повода не сделать музыкальный стоп-кран. Украина! В СВ-шоу «Музыкальный стоп-кран». Пожалуйста.
Все на світі, як вода, світла радість і біда, все тече і все біжить в нікуди. Все на світі, як пісок, залиши на ньому крок, змиє все вода, було і так буде. А я пливу у човні, і так спокійно мені. Мене несе течія, я нічия. Я буваю не сама, я буваю у собі, я буваю, де ніхто не знає. Я сідаю край вікна, в небі хмари голубі, але все ж вони колись зникають. А я пливу у човні, і так спокійно мені. Мене несе течія, я нічия, я нічия. Все на світі, як вода, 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 вода. Все на світі, як пісок, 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 пісок. Я буваю не сама, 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 сама. Я сідаю край вікна, а я лечу у човні, і так спокійно мені. Мене несе течія, я нічия, я нічия. А я пливу у човні, і так спокійно мені. Мене несе течія, я нічия, я нічия, я нічия.
Ірочка, а як вообще приходить в голову написати пісню? От як происходит у Ірини Білик, щоб вона написала яку-то от хіт, от типа «Ти мій»? Щоб потім всі сиділи і слушали.
Ну, я не можу писати на замовлення. Я коли закохуюсь, таке буває.
І часто?
Ну, буває. Раз на рік точно. <laughs> Ну так, серйозно.
100%. Угу.
А не серйозно, то так.
То 365 дней, понятно.
І тоді я сідаю, і так буває, на жаль, що чоловіки, які мені подобаються, вони не вірять в те, що в них може закохатись Ірина Білик. Це моя трагедія.
А чё?
І мені доводиться сідати вдома і самій собі говорити про те, як я його люблю.
Ты знаешь, я сейчас начала учиться на гитаре играть. Сейчас.
О, я не знала, що ти вмієш грати.
Я не. Вот.
Оце худаю, понимаешь, оце встречаюся з пасажиром і худаю. У мене вже юбка, скоро будуть панталони будуть. <clears throat> Моя милая мама, я тебя не ругаю за то, что так рано под закон отдала. Мы с тобою, с друзьями, мама, что не засинаю. Так прошла незаметно золотая пора. Ну, це так, я чуть-чуть. Ну, вже, понимаешь, у мене немає спасу. Дам телефон. У мене немає, Іра, спасу з цими режисерами. Оце подсунули мені гітарку. Наче с вида ничего, но я думаю, лучше вот я вот так пела под нее. Ой, ну, конечно, проблем всегда хватает. Ну, я и так положу, я думаю, Страдивари не обидится наша. Ой. Ира, я хочу сейчас вернуться в детство и спросить тебе. Було так, що оці ж утренники, я, честно говоря, терпеть не могла утренники. Мене вічно, да?
А я любила.
А мене нарядять всю дурнувату сніжинку вічно.
Ну, я була снігуронькою, тому мені подобалось.
Я же вся в дождику. Снегуронька ты была. Не, я была или хлопушка, или снежинка обязательно. Я говорю, да. И я ждала Новый год всегда с таким, знаешь, чувством: боже, когда же это закончится?
А я люблю Новий рік, тому що я наряжаюся снігуронькою. В цьому році я зробила собі костюм снігуроньки і поїхала в гості до своїх дітей.
Угу.
У мене їх було 4.
В смысле, я не Стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. До яких дітей?
До своїх дітей.
Или я і мало виплачаю, или я щось не почула.
Одну звуть Галя,
Галя. Записуйте.
хлопчика звуть Денис, дівчинку звуть Каті
А хто отец?
і хлопчика звуть Ярослав.
А отец?
Різні.
От так. От так.
Різні Діди Морози, я б сказала так.
Ну, Снегурочка одна.
Да.
Да, я представляю Новий рік цей.
До мене прийшов Дід Мороз.
О, Боже.
І коли
Началось. Ага, интересно це.
він до мене прийшов, я плакала.
Чего?
Я плакала, тому що мені тоді здалося, що я не отримала тих подарунків, які я хотіла отримати від коханих людей. А він прийшов, я відкриваю двері, стою, така заплакана, все потекло, така вже, ну, майже не снігуронька.
Кров на помаді. Чи ні, вся в слезах и в губной помаде.
О. Так, так точно. І він заходить і каже, він сам злякався.
Та я думаю, ти що?
Він каже: Він каже: онучка, а чого ти плачеш? А я його веду так за руку, кажу: подивися, тут мої костюми, подивися, тут я миюсь.
Ага.
Ну, таке щось почала говорити, я не знаю.
Ну да, ну, типа музей, ага.
Я йому почала показувати, де я живу, як я живу. А він каже: не плач, не плач. Ще до 12, ще півгодини.
Еще одна осталась ночь у нас с тобой. <laughs> Еще один раз прошепчу тебе, ты мой.
І ті люди, які ти хочеш, щоб вони тобі подзвонили, заїхали, вони обов'язково зараз заїдуть. І я його запитала, коли він вже ну, летів далі, я його запитала: скажи, а ти приїдеш до мене в наступному році? А він так подивився на мене і каже: ну, якщо ти себе будеш добре вести, <laughs> то я пообіцяла, що...
Ой, какие-то маньяк Дед Мороз.
<laughs>
Прямо сразу ультиматум.
Так. Я пообіцяла, що буду вести себе добре і чекаю знов, що він до мене приїде в цьому році.
Ну, да, я рада. Похлопаем. Ты знаешь, я предлагаю нам чуть-чуть покемарить. Ты тут располагайся. Сейчас мы... Ася Карповна уже моргает, что будет сейчас свет тушить. Ой.
Ой, так вже можна?
Так, я сейчас цветочки... А?
Можна.
Конечно.
Да.
Конечно, ложись тут тихонечко сейчас. Никто не мешает.
Тільки я дуже високо не люблю, я так.
Не надо высоко, ну что ж высоко. О, лягай. Сейчас. У нас, конечно, топят, у нас не холодно. Но ты знаешь, бывает, знаешь, непредвиденный случай, это ремонт, ще щось впаде, знаешь.
Ой, я люблю, щоб тепло було.
Чтоб, Кані, так може тебе грелку?
Тепло. Я собі, знаєш, я тобі розкажу, що коли я їхала з Англії і везла з собою <clears throat> для себе ж подарунки.
Ага.
Вони були отакі, великі, великі, великі.
Ага.
І коли я прийшла на митницю, почала проходити митний контроль, мене запитали: а що це ви таке велике везете з-за кордону?
Ага. А воно вам надо, сказала.
А що це ви таке велике, Ірино Білик, везете?
Ага, с таким, значит, ага.
Так, з намйоком.
С намеком.
А я кажу, як? Подушку і ковдру. Він не повірив. Він захотів перевірити і не міг повірити, що я собі везла аж з Англії те, на чому я хочу спати.
Вот так, ну ложись, я сейчас, ты сейчас с собой не взяла, ну ничего. У меня тут тепленько, у меня тут хорошо.
Ленечка, ну давай, давай. Не, ага, хорошо. Та ну ти що, ну конечно. Изжога, ну так це космос, що ти хотів. Конечно, ти ж не в Вінницю летів. Все, давай жду. Радость, радость в нашому СВ-шоу. Повідомлення від Віри Слісаренко. Сьогодні, тільки що на хвилинах позвонив мені, зателефонував по мобільному телефону наш перший незалежний космонавт Льоня Коденюк, який дав, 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 дав своє согласие на участие в нашому СВ-шоу. Так що радуйся, Україна, радуйся. Прилетить, поедем. Дорогая Украина, сегодня мы в нашем вечернем купе СВ общались с Ириной Билык, с моей подружкой. Конечно, як це не скорбно, як це не грузно, но оченьки злипаються, терпнуть віченьки, надо лягать спать. До наступної середи в СВ-шоу, і хай у нас снятся интересные фарбованные сны. Пока!